Авіація РФ збиралася завдавати нових ударів по Україні, але несподівані вибухи сплутали всі карти. Удар за ударом накрив бойові літаки окупантів, атакували пілотів, ніщо не забуто, кожен злочинець отримує по заслугам. Уже цього разу СБУ знайшов новий спосіб знешкодити російську авіацію. Невже це нова павутина, що виявилася набагато страшнішою, ніж операція до цього? Від побаченого можна втратити дар мови. Тож далі про це на PTV. На російських аеродромах з авіацією армії РФ тривожно. Спершу стало відомо, що СБУ знищила ворожі літаки прямо на аеродромах. Повідомляємо, що спецпризначенці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України успішно знищили ворожі цілі. Також відомо про атаку на військовий аеродром Кущевська в Росії. Про це повідомили джерела російського МНС журналістам Астра. Перед цим внаслідок удару були пошкоджені військові літаки, а також російський винищувач Су-27 та частина інфраструктури бази. А на аеродромі Енгельс-2, окрім атаки по літаках, були знищені російські ракети, якими ворог планував атакувати Україну. Ворог втратив крилаті ракети повітряного базування. Також перед цим у Росії сталися вибухи відразу на кількох аеродромах, ймовірно, знищено літаки. Вибухи пролунали в районі розташування військових аеродромів у російському Єйську. Морозовськ стверджується, що за цією атакою стоїть Служба безпеки України та військові сили. На аеродромі базувалися фронтові бомбардувальники Су-24, Су-24М, Су-34. Саме такі літаки РФ використовує для того, щоб скидати керовані авіабомби на позиції Збройних сил України та прифронтові українські міста. Крім техніки, близько двох десятків російських військових було ліквідовано та поранено. Так само у тимчасово окупованому Криму пролунали вибухи в районі аеродрому Саки. Про вибухи в районі аеродрому Саки в Новофедорівці повідомляють підписники, йдеться в телеграм-каналах. Зазначається, що працює російська ППО, водночас зет-пабліки пишуть про загрозу атаки по аеродрому. Олег Жданов розповів деякі деталі ударів по аеродромах РФ. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Наши добрые дроны посетили еще и военный аэродром Дягилево. На этом аэродроме находится тактическая авиация, которая вот поднимает кабы и летит на линию фронта для ударов по нашим сбросов этим кабов, как по линии фронта, по нашим войскам, так и в тактическую глубину, даже уже можно сказать оперативную, больше 100 километров, 100-150 километров, до 200 километров новые кабы летят, так что это уже оперативная глубина. И в основном это по нашим тылам, по населенным пунктам, по в том числе и гражданскому населению. Так вот, местные жители пишут, что в Дягилево были слышны большие, мощные взрывы в районе аэродрома и начался масштабный пожар после прилетов наших добрых дронов.
Также, ну, Копейск, знаете, да, это завод «Пластмасс», находится 1700 километров от границы Украины. Кстати, обратил внимание, вот сегодня пролистал российские средства массовой информации, особенно Z-военкоров, все в один голос, видимо, поставлена такая задача, потому что формулировка примерно у всех одинаковая. Смысл, посыл такой проталкивается в общество российское, что это несчастный случай. Это никакая, ни в коем случае никакая не диверсия на заводе. А о дронах вообще тишина. Такое впечатление, что дроны они вырезали из эфира. Хотя реально туда прилетели дроны.
Ну а крім того, і на території військового аеродрому Бельбек у Криму пролунав вибух. Про це повідомляють місцеві жителі тимчасово окупованого Криму. За словами очевидців, після вибуху у сторону військового аеродрому направили пожежні машини, а також карету швидкої допомоги. Вибух пролунав після оголошення на півострові повітряної тривоги. Крім того, місцеві жителі повідомляють про роботу ППО. Ну а крім того, роботу систем протиповітряної оборони підтвердив місцевий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Аеродром Бельбек використовується повітряно-космічними силами РФ, на якому розміщений 38-й винищувальний авіаційний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії. Авіаційний полк укомплектований винищувачами Су-27 та новими багатоцільовими винищувачами Су-30СМ. Натомість РФ сама збила власний літак Су-30СМ під час атаки дронів на Крим. Під час нічної атаки безпілотників на окупований Крим російська протиповітряна оборона, ймовірно, збила власний військовий літак Су-30СМ. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук та підтвердило у Генеральному штабі. Так відбивали атаки українців, що в результаті змогли збити власний літак. Вони сьогодні над Кримом. У Криму зараз збирають цю інформацію, розповів Плетенчук. Він уточнив, що наразі триває збір усіх даних щодо подій, тому подробиці збиття Су-30 поки не розголошуються. Пізніше у Генштабі повідомили, що засобом розвідки ВМС ЗС Україна отримано радіоперехоплення про займання двох двигунів та катапультування екіпажу літака російських загарбників Су-30СМ, який виконував завдання у західно-північній частині тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, противник під час відбиття атаки БПЛА із застосуванням засобів ППО збив власний багатоцільовий винищувач, зазначили у відомстві. Уникнути дружнього вогню було складно, зокрема на території півострова у ворога розміщено зенітно-ракетний комплекс, локатора, які затиснуті у двох боків морями. Таку думку озвучив військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. За його словами, загалом Крим – це один з найлегших механізмів початку звільнення українських територій, тому що немає де розвернутися. З двох боків затиснуті морями, натикано зенітно-ракетних комплексів, локаторів ППО з авіацією не розходяться, тому і збиваються, підкреслив він. Роман Світан зазначив, що Су-30 – це один із лінійних хороших російських літаків на базі Су-27М. Розробили Су-30, Су-34, Су-35. У них є приблизно по 100 одиниць кожної з цих машин. Втрата навіть однієї машини – це для росіян досить серйозний та болючий удар. Вони роблять їх на рік небагато. В основному виготовляють Су-34.
Бо це бомбардувальник, тому якщо вони втрачають Су-30 або Су-35, то швидко не відновлюють, пояснив військовий експерт. Загалом, внаслідок таких атак по аеродромах РФ українські джерела, осінт-дослідники та навіть російські провоєнні блогери повідомляють про знищення певної кількості літаків Ту-95 та Ту-22М3. Ракетоносець Ту-95МС – остання модифікація бомбардувальника, базова версія якого серійно випускається з 1950-х років. Серійно вироблялась з 1980-х, тоді ж будувались і Ту-22М3. Експерти наголошують, що удар по літаках стратегічної авіації Росії – один із найефективніших із можливих, які могли здійснити українці. Це великі цілі, що стоять на відкритому просторі. Вони дуже вразливі. Будь-яке пошкодження, завдане такому бомбардувальнику, майже напевно виводить його з ладу. Літаки не випускаються серійно понад 30 років, для них не виробляють багато компонентів та деталей. Щось можна зняти з інших літаків. Ступінь пошкоджень бомбардувальників визначити складно, але, ймовірно, вони не зможуть здійснювати польоти найближчим часом. Якщо взагалі зможуть, ці літаки завдавали важких ударів по Україні крилатими ракетами та призводили до величезних пошкоджень та втрат серед цивільного населення. У СБУ стверджують, що втрати російських ВКС величезні 40 літаків, включаючи літаковий апарат А-50 та певну кількість Ту-95МС та Ту-22М3. Такі втрати, якщо це правда, можна вважати справжньою катастрофою для дальньої та стратегічної авіації Росії. Вражені 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування Росії. І тепер охорону таких цілей, як аеродроми, росіянам доведеться посилити. Потрібно розмістити додаткові засоби ППО, систему РЕБ, збільшити штат охорони. Нарешті багато хто в російській блогосфері закликає почати будувати укриття набагато більші і дорожчі, ніж укриття для винищувачів. Реалізація всього цього вимагатиме вкладення дуже великих коштів, а також здійснення великих зусиль, адже удар, як тепер, видно, може бути завдати навіть Сибіром. Тож після успішної спецоперації України «Павутина», яка вдарила по ключових російських авіабазах, стратегічна авіація РФ змушена відступити вглиб своєї території. Авіабаза «Українка» в Амурській області стала основним укриттям для літаків дальньої авіації. Аеродром розташований майже на 6 тисяч кілометрів від українського кордону. Це як переліт із Лондона до Вашингтона. Україна змусила РФ перебазувати техніку. Тепер противник змушений літати на більш далекій відстані, щоб атакувати Україну. Ситуація з авіабазою «Українка» схожа на те, що сталося з Чорноморським флотом РФ. Дрони змусили кораблі відступити подалі. Тепер стратегічна авіація теж розміщується вдалині. На думку аналітиків The Washington Post, «Павутину» за важливістю можна порівняти з атакою на Перл-Гарбор. Це демонструє здатність України змінювати правила війни за допомогою асиметричних ударів. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі на PTV. Слава Україні!